Вітаю вас! Якщо ви дивитеся це відео, для мене це означає, що вам чоловік сподобався на вашому першому відеопобаченні, і ви хочете знати його краще і розвивати з ним стосунки. Браво! Вітаю! Тепер велике питання, про що говорити і як розвивати стосунки. І цим відео я вам розкажу, як це робиться. Вам тепер потрібно знати все, що вам важливо для того, щоб знати про той потенціал, який ви можете побудувати, які стосунки ви можете побудувати з цим чоловіком. І для цього є три важливі елементи. Це цінності, це очікування від стосунків і це дії. Але перш за все хочу сказати, що якщо ми одні одним подобаємося, ну це звичайно так відбувається. Коли ми зустрічаємося в реальному житті, ми бачимо чоловіка, о, класний, цікавий, емоції, флірт, ендорфіни, складаються якесь враження, він нам подобається зовні, вау, і ми починаємо, ми думаємо, що ж він за один? Так от, коли проходить у вас відео побачення, все зовсім навпаки. Це проти природи, проти людської природи, тому що ви його не нюхаєте, ви його не відчуваєте, ви не можете його потримати на дотик, і ви не знаєте, чи це буде хімія, чи не буде. Але є інтерес, тому що спілкування склалося, з ним було цікаво, тобто інтелектуальний і емоційний конект є. Так от, емоційний інтелектуальний конект – це дуже важливі частини того, щоб стосунки не тільки склалися, а ще й тривали. І сім'я склалася, і жили довго і щасливо. Тому <laughs> на відеопобаченні ми починаємо з них, потім на інших своїх побаченнях і відеокомунікаціях ви його розвиваєте, щоб чоловік приїхав і склався повністю оцей пазлик усього вашого конекту один з одним, і ви жили довго і щасливо. Так от, перш за все про цінності. 5 ключових життєвих цінностей для створення стосунків. Якщо вони співпадають у людей, то стосунки мають всі права на життя, люди живуть довго і щасливо, бо вони дивляться в одному напрямку, вони розуміють головні речі для стосунків однаково. Тобто це не про те, чи ви подобаєтеся одне одному і наскільки він крутий, харизматичний, чи там які розміри його сексуальних можливостей, а це про те, чи він дійсно здатен бути вам партнером, бо ви однаково розумієте життя. Оце про це. Які це 5 компонентів? Це ставлення до дітей, грошей, кар'єри, здоров'я та релігії, віри.
І в кожному з цих моментів, якщо ви вже пропрацьовували анкету, яка стосується цих п'яти цінностей, добре, підніміть її, дістаньте, бо зараз ви будете обговорювати це з чоловіком. Якщо ні, напишіть мені, будь ласка, і я надішлю вам форму про людські цінності. І заповнюючи їх, і ви, і чоловік, я їх проаналізую, і ми подивимося, чи є потенційні конфлікти у вас, і чи можете ви вибудовувати стосунки прогресивно і толково разом. І секретик цих цінностей полягає в тому, що якщо дві цінності, які ви ставите в пріоритет, співпадають з його, тільки дві, наприклад, ви однаково ставитеся до дітей, і діти у вашому житті, і гроші, так? І однаково відповідаєте на ці всі питання, ви можете бути щасливою парою. Головне знати це в собі. І знати, що в нього це співпадає. А тепер скажіть мені, чи краще це, коли ви маєте таку можливість через матчмейкера взнавати людину в такому ключі? Чи вам краще гадати, ходячи на різні онлайн, навіть може офлайн побачення, але ви цього не отримаєте в швидкий термін від випадкової людини, яку ви побачили в додатках. Правда ж? Матчмейкер допомагає вам розібратися у цьому і знати краще людину, з якою вас познайомили. Так от, добуваємо цінності, обговорювати ці цінності, піднімати кожен раз на спілкування якусь із тем, наприклад, тему дітей, і розповідати, як ви бачите дітей в майбутньому, його діти, ваші діти, спільні діти. І все інше, що стосується саме його ситуації і вашої ситуації, яка пов'язана з дітьми. Так само це і батьки. Розповідайте йому про те, наскільки ви прив'язані до своїх батьків, як ви з ними співпрацюєте, хочу навіть сказати, як ви їм допомагаєте, як вони допомагають вам, і взагалі все, що важливе, потрібно знати одні одних про батьків. У іноземних чоловіків дуже часто батьки знаходяться або в nursing home, так це називається, це не будинок престарілих. Це зовсім інша тема. Це місця і навіть міста, де живуть літні люди, щоб їм не заважали діти, щоб їм не заважала суєта світу, щоб вони були в колі однодумців однакового віку, щоб їм було цікавіше. Тому що їхні діти зайняті роботою, кар'єрою, сім'єю і відвідують їх у певні години, а стареньким людям разом цікавіше. Тобто тут ціла велика тема, спитайте його про це. І спитайте, чи, ну, вже раз ми про це говоримо, чи як він ставиться до того. Тому що, наприклад, у вашій культурі це табу, і це дуже, ну, і як ви сприймаєте, бо в нашій культурі відправляти батьків у будинок престарілих – це дуже, дуже болісно для самих батьків. Тобто ти невдаха як батько, як раз ти туди попадаєш. Так? От. Тобто всі ці важливі моменти ви з ним ділитеся. Я не буду заглиблюватися у тему грошей, у тему кар'єри, у тему здоров'я. Все це ви знаєте, як воно є для вас. І на кожному наступному побаченні, на телефонному дзвінку, на відеопобаченні піднімайте ці теми. Тому що якщо ви найшвидше взнаєте людину з цієї точки зору, ви будете знати, по-перше, чи хочете ви з ним справді зустрічатися і витрачати свій час на подальше спілкування. І коли ви з ним зустрінетеся, у вас вже все буде зрозуміло, вам тільки <laughs> потрібно буде обнятися, поцілуватися і жити довго і щасливо. Ну, звичайно, я трішки перебільшую, але буде набагато легше зрозуміти, хто з вами. І ваші очікування про стосунки. Очікування про стосунки – це дуже суттєва тема, тому що якщо ви знаєте, чого ви чекаєте у стосунках, <laughs> так воно і буде. Якщо ви не знаєте, так воно і відбувається, бо ви не знаєте, чого хочете. І це основна проблема, чому люди розлучаються, бо перш за все, і чому люди сваряться в стосунках, бо вони не знають, чого хочуть, а коли знають, чого хочуть, не можуть це сказати. Так от, для того, щоб ви знали, чого ви хочете, я підготувала спеціальну форму. Напишіть мені, будь ласка, особисте повідомлення, надіслати форму про очікування в стосунках, і ви її отримаєте. Це очікування стосовно часу разом, стосовно комунікації та сексуальності. Я виписала 7 найважливіших моментів, їх, можливо, для вас більше. Це тільки старт, можливо, їх менше. Але якщо ви їх виписуєте, вони матеріалізуються. Ваша Ідеалістична форма вашого бажання існує десь там у вашому уявленні, але коли ви банально матеріально виписуєте ці слова на папері, вони перетворюються у життя, вони стають реальними словами на папері, вони отримують форму. І коли вони мають форму, вони тоді також отримують свою реалізацію в житті. Чого ви хочете? Це як ви йдете зі списком до магазину. Коли я йду без списку до магазину, я куплю цілу тацю всього, бо мені всього тре. Але коли я пишу список, то я купую саме ті продукти, які мені потрібні, бо я готую вечерю, наприклад, для гостей. І я саме ті продукти куплю, і я не витрачу зайвих грошей. Правильно? Так само про очікування в стосунках. Значить, що суттєво? В спілкуванні потрібно одне одному розповідати, як ви хочете, щоб ці стосунки розгорталися між вами, як ви хочете, щоб вони складалися, що для вас важливо, скільки часу спілкуватися, як швидко ви відповідаєте на повідомлення, коли ви зайняті, чи хто перший відповідає, чи стоїть ваш телефон на беззвучному режимі, скільки разів на день ви перевіряєте повідомлення, якщо ви зависли і десь у вас якась важлива задача, як попереджати одне одного, що ви зайняті, як не панікувати, коли ви йому дуже сподобалися і він написує вам величезні романи, а ви банально не маєте часу, бо у вас екзамен на носі. Як повідомити йому про це, щоб ці стосунки, які вже мають право на життя, не розвалилися. Тобто час у спілкуванні, час, який ви присвячуєте одне одному, час для ваших стосунків і як ви хочете це в майбутньому. Канікули чи там відпустки проводити разом, чи в різні місця їздити, до батьків їздити разом чи ні. І взагалі час для вас – це є мовою кохання? Чи час – це не найважливіше, що ви бачите, а, наприклад, допомога одне одному важливіше. І обговорюючи це, бо час – це те, що в нас найдорожче, що в нас є після нашого життя. Це наш час. Тому проговорювати всі важливі аспекти часу я щиро вам раджу, щоб скластися як пара. Тоді комунікація. А в комунікації ми розкриваємося поступово. Якщо ви відкрита душа і багато, і по суті говорите, будьте такою. Але якщо чоловік обережний і говорить потрошки, не розкривається, дайте йому час. Розкривайтеся самі. Говоріть йому про себе, говоріть про важливі речі і запитуйте давайте зустрічні запитання і слухайте, що він каже.
Деяким людям потрібен час, щоб дійсно знати, що я готовий розкриватися чи готова розкриватися перед цією людиною. І тоді ви почуєте те, що ви хочете. Якщо ви будете пушити, говорити про деякі речі, про які людина не готова розкриватися, ви втратите потенційного хорошого партнера. І знов-таки, сама манера комунікації дуже багато говорить за себе. Тобто ви знаєте, що ця людина замкнена, що людина інтроверт, а вам завжди було некомфортно з такими людьми. І ви пробуєте, і нікуди не йде. І знов-таки це добра інформація, тому що стосунки не складаються. Це означає, що це не ваша людина. Хоча ви подобаєтеся одне одному, хоча ви стараєтеся і взнаєте, а ви різні. Тому мета комунікації – це реальна зустріч, але до реальної зустрічі потрібно ще дойти, а дойти через знання одне одного. І сексуальність. Значить, важливий компонент очікувань стосунків – це сексуальність. І говорити про це раніше третього чи четвертого відео побачення я вважаю зарано, тому що це дуже приватна тема і не всі готові розповідати про свою сексуальність. Можна дуже злегка і дуже м'яко і дуже повільно вступати в цю тему. Якщо чоловік запитує вам дуже, дає вам дуже відверті запитання, а ви не готові розкриватися, ви можете йому так і сказати: ти знаєш, мені потрібно трошки часу взнати тебе, щоб говорити про сексуальність. І дай мені цей час, все нормально, я адекватна, так? Просто я пізнаю тебе, і я хочу вже, коли ми будемо про це спілкуватися, не знати, що я тобі розкажу, знати всі, розказати тобі більше, які саме секретики в мене є, які я з тобою поділюся. В мене їх багато. Ну, знов таки, переводьте це на флірт, переводьте це на гумор, якщо ви не готові про щось говорити. Тому що бадьора самооцінка, впевненість у собі, вона, звичайно, приваблює партнерів. І дії. Я говорила про дії. Які ж дії? А дії – це все, що ви робите для того, щоб зблизитися і взнати одне одного краще. Ну, допустимо, у нього день народження. Зробіть йому якусь листівку і надішліть йому поштою. Потрібна адреса? Спитайте мене. Дії. Коли ви десь і ви давно не спілкувалися, вийдіть на відеозв'язок, і взагалі відеозв'язок – це дуже-дуже важлива штука. Використовуйте силу своєї краси на відеопобачення.
Ви десь ходите по гарному парку, вмікніть відео, позвоніть йому, поділіться. Ви в якихось інших для вас важливих суттєвих місцях, або зніміть відео коротке, 15-30 секунд. І ви поділитеся, і людина буде відчувати зближення з вами. Знов таки, це про комунікацію. А можливо, йому цього не потрібно. І коли ви надсилаєте це відео, і вони не отримують відповіді, або він просто лайкає, запитайте його, а чи потрібен тобі такий об'єм комунікації? А можливо, ти от все, що ти чуєш, тобі достатньо, і мені не потрібно цього робити, ну вам легше ж, правильно? Тобто тримати зворотній зв'язок. Які ще дії? Ви можете зініціювати відеопобачення, сказати, бери своє улюблене вино, взяти, сісти з бокалом свого улюбленого вина, покласти квіточку і розмовляти з ним, нібито ви в ресторані. Або піти в ресторан. Він може навіть запросити вас в ресторан, навіть оплатити цей ресторан. Ну, це вже взагалі я раджу так робити чоловікам, це такий маленький секретик, це вже вищий пілотаж, але ну, не завжди це можливо. Тому не чекайте від нього того, <laughs> що може бути неможливо. Але робіть це самі. Приготуйте щось смачне і разом, коли ви їсте, ви зможете набагато більше одне одному розказати. Тому що взнати одне одного, взнати одне одного цінності та очікування від стосунків перед тим, як ви закохаєтеся одне в одного. Це ваша мета, бо ви прийшли до мене, бо ви хочете створити сім'ю, і я вас познайомила з хорошим чоловіком, який здатен на створення сім'ї. Він пройшов всі мої тести. Тому зараз ви берете і взнаєте, що ж таке він є, і наскільки ви з ним підходите одне одному. Ще дії. Якщо ви бігаєте або займаєтеся фітнесом і вам комфортно, тренуватися разом, дивитися разом різні фільми, дивитися разом різні телепередачі, обговорювати відомих героїв і спілкуватися, якомога більше спілкуватися. Це найголовніша ваша дія, яка справді вплине на розвиток ваших стосунків. І також така вам порада. Дія – це особиста зустріч. Найголовніша дія, яка зблизить вас, це коли ви подивитеся одне одному в очі. І я раджу чоловікам організовувати вашу особисту зустріч що найближчим часом.
Або в рамках місяця після вашого першого побачення. І це реально. В мене так зустрічаються пари і складають стосунки, <clears throat> особливо коли вони досить довго і суттєво спілкувалися. І тоді ви побачите справді, хто перед вами є, ви його обіймете, візьмете за руку і будете разом. Я для вас цього зичу. Тому, якщо у вас є ще питання до мене, будь ласка, пишіть мені після цього відео, нагадайте мені за форми, форму про цінності і форму про очікування в стосунках. І все, що для вас я роблю як матчмейкер, почне ставати реальністю, тому що ви будете спілкуватися з чоловіком, ви будете розвивати стосунки, і ваша love story буде possible.